Четвер, двадцять п'яте січня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. З майже відірваною ногою за кермом виїжджав з пекельної Авдіївки. Історія українського бійця, який відновлюється в одному з центрів рекавері, в матеріалі одинадцятого каналу. З ер пе ге прямо по квартирі. У Кривому Розі невідомі з ручного протитанкового гранатомету поцілили у багатоповерхівку. В той час в оселі була жінка і двоє дітей. Масони, відьми та будинок, який сам чорт не знайде. Про легенди, які приховує Дніпро. Далі в нашому випуску. З ер пе ге прямо по квартирі. Вибух у Кривому Розі. Там невідомі з ручного протитанкового гранатомету поцілили у багатоповерхівку. За словами місцевих, вибух пролунав близько п'ятої ранку. Також люди чули звук розбитого скла. У той час у квартирі була жінка і двоє дітей. Їх дивом не зачепило. Пошкоджено вікна та шибки у п'яти оселях. На місці працюють вибухотехніки, слідчі, оперативники та експерти з пересувною криміналістичною лабораторією. Наразі відомо, що у будинок стріляли з відстані близько двохсот п'ятдесяти метрів. Поліція розшукує стрільця.
За інформацією від поліцейських, саме от з цього місця було здійснено постріл по багатоповерхівці з ручного протитанкового гранатомету. Навколо погреби, інші багатоповерхівки. Місцеві мешканці стверджують, що бачили яскравий спалах, після чого почули вибух та як посипалося скло.
Незаконно рубали дерева. Поліціянти викрили групу з п'яти людей, які вирубували ясені у лісосмузі біля села Балівка на Дніпропетровщині. Зловмисники встигли зрізати десять кубометрів деревини та завантажити в автівку. На місці злочину їх і зупинили. При собі у чоловіків були бензопили та каністри з мастилом, а от документів, які б дозволяли подібну діяльність, не було. Тепер браконьєрам загрожує до п'яти років позбавлення волі. Палав на ходу у Дніпрі на мосту загорівся трамвай номер шість. Момент, коли транспорт охопило полум'я, зафільмували очевидці. На відео видно, що в салоні в цей час були пасажири. Покидати трамвай довелося просто посеред переправи. Інформації про постраждалих наразі немає.
А он еще и катится назад. Нихуя себе.
Майже сімдесят будинків без тепла абоненти Криворізької теплоцентралі потерпають від масових відключень. Усе через аварії на мережах. Рве труби навіть у квартирах криворіжців. Днями обурені керівники О С Б Б навіть писали колективного листа до президента та урядовців. Докладніше в сюжеті наших кореспондентів.
Яма на ямі. Цьогоріч на вулицях Кривого Рогу численні пориви. Станом на січень дві тисячі двадцять четвертого ситуація з опаленням критична. Аварійні бригади теплогенеруючих підприємств працюють майже без відпочинку.
По стоякам рве, лю- лю- людей затаплюють, як нема вдома, затаплюю, приїжджаю, перекриваю, не встигаю робити, в общем.
Труби не витримують й в оселях криворіжців. Дмитро розповідає, як боровся із поривом.
Почало воно струю йти, вода тут була аж до четвертого етажа. Це все ми розбили швиденько, поки перекрили, там сусід спершу перекрив подачу, хтось спустив воду, це все пальцем держав гарячу воду.
Ремонтував трубу також власноруч, наклав шматок резини та хомут.
Бітумна клейка, якщо дирка, швиденько заклеїть. Хомут жінка несе, я хомутом накручу. Це так ми живемо. Сусід напроти два хомута вже на одній трубі.
В цій же багатоповерхівці через порив на технічному поверсі затопило оселі на дев'ятому. За ремонт тепер можна забути, каже власник. Шпалери доведеться клеїти наново.
Ну, вот это вот наслідки, да, то есть вот здесь на, о- на окнах, да, вот наслідки.
Мешканці кажуть, днями можуть сидіти без теплопостачання. Коли стається черговий порив, будинок відключають. У квартирах панує холоднеча. Рятуються електрообігрівачами або газом.
І те, і те. Це небезпечно, але ми так вимушені зараз обігріватися, тому що в деяких приміщеннях, в деяких квартирах одинадцять градусів тепла.
Але вмикати електроприлади не всім по кишені. Аби зігрітись, доводиться вдягатись у декілька шарів одягу.
Платье, халат, кофта, гамаши, двое носков. Если включить вот это, свет будет сильно. Если газ включить, счетчик, никак. Вот тут готовила, когда двигаешься, оно тепло.
Жителі підозрюють, причина поривів – вода поганої якості.
Навіть ті крани, які ми замінили два роки тому, вони згнили. Ми вимушено взяли воду на аналіз. І в приватному порядку ми віднесли її в лабораторію, де нам сказали, що перевищення допустиме мінералів, і вона дуже за, ну, засолона.
Вода була поганого качества в отопленні, дуже грязна, коричнева аж, як глина.
Ну, як наждак працює, то воно просто стирає метал.
Днями голови О С Б Б у Кривому Розі навіть направили колективний лист скаргу на Криворізьку теплоцентраль президентові та урядовцям із вимогами.
Перше – створення комісії, термінове створення комісії для реального оцінювання ситуації проходження опалювального сезону, а також е, ситуації з обладнанням теплоцентралі. Переведення містян і абонентів теплоцентралі на е, енергоефективні або е, альтернативні форми опалення. Тобто це можуть бути міні-котельні квартальні, це може бути е, реструктуризація якась.
Із чим пов'язане збільшення кількості аварій на тепломережах? Чи перевіряли якість води? Та як бачать глобальне розв'язання проблеми? Ми направили інформаційний запит до А Т «Криворізька теплоцентраль». На відповідь очікуємо. Новини одинадцятого каналу.
На сімнадцяту годину в області спокійно, але ніч для двох районів була тривожною. Опівночі ворог атакував Криворіжжя. Два безпілотники влучили в одне з підприємств Глеваської громади. Там спалахнула пожежа. Рятувальники її вже приборкали. Нікопольщину окупанти обстрілювали з артилерії. Під вогнем були Мирівська громада та райцентр. Всюди без загиблих та постраждалих. Двічі за ніч росіяни атакували Одещину безпілотниками. Загалом запустили чотирнадцять дронів, одинадцять з них збила П П О. Але є й влучання. Понівечена цивільна інфраструктура, пошкоджені багатоповерхівки, кілька квартир вщент вигоріли. Також окупанти поцілили у меблевий комбінат. Чоловіка, який проїжджав повз на велосипеді, ударна хвиля відкинула на землю. В нього осколкові поранення. Загалом від ворожої атаки постраждали шестеро людей.
На жаль, один дрон влучив в меблеве підприємство, складське приміщення, там люди не постраждали, а один із збитих дронів інерційною траєкторією пошкодив багатоповерхівку, і там одна людина отримала опіки, їй надано медичну допомогу.
Харківщину росіяни обстрілювали ракетами та керованими авіабомбами. Вдарили по двох громадах. У Великій Рогані постраждало четверо людей, троє жінок та сімнадцятирічний підліток. В нього поранення голови, обличчя та кінцівок. Хлопця ушпиталили. Два будинки зруйновані вибухом, ще два пошкоджені вогнем. У селі Роздольне ворог влучив у приватне підприємство. Рятувальники боролись з вогнем до п'ятої ранку. В Харкові сьогодні ж день жалоби за жертвами ракетних обстрілів двадцять третього січня. Тоді загинули десять людей. Не могла залишитися осторонь, тому спершу пішла до тероборони, а згодом до війська. Бойова медикиня із Нікополя розповіла нам свою історію. У мирному житті працівниця трубного виробництва. А ось від початку повномасштабної довелось змінити робочий спецодяг на військову форму. Як проходить служба, що в ній найстрашніше та що першим зробить після нашої перемоги? Далі розкажемо.
У меня никогда не было братьев, а теперь у меня их тысячи. Вот реально тысячи. Это не наш только батальон, это вся наша бригада.
Так про своїх побратимів говорить пані Світлана. Зараз вона бойова медикиня. А ось у цивільному житті, розповідає, спокійно працювала на трубному виробництві та займалася громадськими справами. Тож і гадки не мала, що доведеться засвоювати військову медицину.
Но решение было спонтанное, мы не могли остаться в стороне. Мы пошли двадцать пятого февраля помогать, и было создано Т Р О. И так закрутилось, завертелось. Мы пошли, помогали, разгребали, убирали, то есть делали, формировали воинскую часть.
Весь час здавалося, що робить для перемоги замало, тому разом з подругами вирішила не просто волонтерити, а мобілізуватися до З С У та наближати перемогу пліч-о-пліч із чоловіками.
Война наша сначала была поварёшки, кастрюльки, потом каждый, э, Люда стала деловодом, Наташа, Неля и я были поварами.
Саша ушла э, на склад гэ эс эм, где и до сих пор находится.
Бажання бути корисною і на гарячому фронті було у Світлани від самого початку, бо хотіла робити максимум для побратимів. А от підтримки від власних дітей спочатку, ділиться, не отримала.
Были такие упреки, что типа ты вот променяла детей там на этот. Вот. Но потом он остыл, то есть это были позывы, как говорится, какой-то ревности. А вот сейчас у нас все хорошо, общаются, помогаем друг другу. Вот. Они меня морально поддерживают.
Найпотужнішу допомогу моральну та матеріальну, каже захисниця, отримує від рідного підприємства. Допомога від «Інтерпайп Нікотьюб» завжди вчасна та якісна.
Мне в том году, в марте, да, в марте месяце, Никотюб дал машину Mitsubishi эль двести, которая сейчас в подразделе минометки, вывозит хлопцев, завозит на позиции. Нас Никотюб полностью, всем амуницией, всем-всем снабжает полностью. То есть один любой звонок, все, все у тебя есть.
Світлана ділиться, знання з надання першої допомоги та правил евакуації поранених опанувала швидко. А от звикнути до смерті побратимів, зізнається, із сумом неможливо.
Когда человек цельный, то есть, допустим, там, он просто лежит мертвый. Ты это понимаешь. Но когда тебе привезли, нету головы, нету рук, ног, то есть это, ну, это ужасно вообще. Даже медики, которые приезжают, машина на щите, там настоящие медики. И они говорят, что к этому не привыкнешь. А они десять лет уже возят этих ребят. Как вот мы научились говорить, это не груз двести. Это просто хлопцы на щите. Они едут домой.
Металургиня сподівається на мирне майбутнє та закінчення війни. Ділиться, настільки вірить в Збройні сили України, що вже будує післявоєнні плани.
Я стала бабушка, у меня полгода внучику Леве. В отпуск вот ездила, познакомилась с внуком, детей увидела за девятнадцать месяцев. Повернуться додому живою, здоровою. І дай Боже, щоб всі так були. Візьму відпустку на заводі. Поїду, заберу своїх дітей. Сделаю ремонт в доме. Ну и вернусь обратно на завод и буду работать до пенсии. Надо ж пенсию как-то зарабатывать. А що перемога буде, вона буде.
Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
З пораненням хребта він добу буквально виповзав з Іловайського котла, а потім з майже відірваною ногою за кермом виїжджав з-під пекельної Авдіївки. Це історія українського бійця, який відновлюється в одному з центрів рекавері – національній мережі реабілітаційних центрів для поранених військових, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки. Наново жити поранених тут вчить потужна мультидисциплінарна команда фахівців. Про те, як фізичні терапевти допомагають захисникам, наш репортаж.
Перекат, коли вперед.
Підйом тіла гомілкою.
Підйом і перекат.
Мишцями яких нема.
У тренувальній залі реабілітаційного центру «Рекавері» заняття. Боєць Андрій ретельно виконує вправу, мусить по черзі підіймати ноги та наступати на платформу.
Оця вправа — це саме більше те, що я не можу, і те, що приходиться робити частіше.
На перший погляд, легка фізична вправа, та не у цьому випадку, додає фізична терапевтка Дар'я.
Коли ампутація, пацієнт працює з протезом, от уявіть, що от ваша стопа і ви відчуваєте підлогу, да? А в нього цього відчуття немає. Його це відчуття, воно проходить через шмат металу і пластику. Людина може виглядати, да, що вона в протезі і що це як нога, але це не нога, це механічний засіб, яким треба керувати, це не завжди зручно.
Поранення у ногу Андрій отримав під Авдіївкою у дві тисячі другому. Наступив на міну. З напіввідірваною кінцівкою зміг сісти в автівку та виїхати у безпечне місце.
Ми поїхали потихеньку в сторону Слов'янська. Там уже по дорозі зупинилися, і мене забрала вже наша швидка. Відправили в Краматорськ, там операцію зробили, стабілізували, лишнє відрізали. І вже наступний день був в Дніпрі.
Рік операцій та непросте відновлення, але боєць стійко витримує всі навантаження, якими б важкими вони не були.
У нього була ампутація лівої кінцівки. Права кінцівка в нього була ослаблена через старе поранення. Вона зберігала десь двадцять-тридцять відсотків сили від норми. І це була дуже велика проблема, тому що навіть стояти на милицях не дозволяла ця нога.
Починаючи з найпростіших рухів, поступово Андрію вдалося навчитися стояти на милицях, а вже потім самостійно виходити на двір. У цьому і полягала допротезна підготовка.
Як ботинок дуже великий. За рік людина адаптується. Ну, там такі чехли невеличкі видаються. І за рік втрачається м'язова, вся складова, худне, худне. І бувало, що деяким хлопцям до п'яти разів міняли культю.
А коли виготовили протез, боєць значно швидше навчився ним користуватися та ходити без допоміжних засобів.
Андрій дуже мотивований, він навіть якщо йому щось десь там хочеться, це не хочеться, він просто робить і все, тому що він сюди прийшов за цим.
На реабілітації в Рекавері Андрій уже вдруге. Говорить, дошкуляє біль у хребті від першого поранення. Його отримав майже десять років тому, коли виходив з Іловайського котла.
Наша задача зараз, ну, по-перше, зняти больовий синдром від старого поранення, а по-друге, підвищити функціональність, збільшити силу нижніх кінцівок для того, щоб було ем, легше і ефективніше потім використовувати новий протез.
Нині ж Андрій готується до заміни протеза. Фахівці додають, це нормальна практика для пацієнтів із такими пораненнями. А центр Рекавері продовжує ставити на ноги українських бійців, демонструючи сучасні підходи доказової реабілітації. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
У Перещепиному на Дніпропетровщині відкрили модульну поліклініку. Збудували її за програмою, яку фінансує уряд Німеччини. У закладі обладнали кабінети для вісімнадцяти спеціалістів. Загалом можуть прийняти до двохсот пацієнтів. Поліклініку оснащено сучасним медичним та лабораторним обладнанням. Вартість проєкту – шістдесят мільйонів гривень. Дніпро продовжує допомагати жителям будинків, які постраждали від ракетного обстрілу двадцять дев'ятого грудня. Тоді вибуховою хвилею зачепило дев'ятнадцять багатоповерхівок. У більш ніж половині з них вже встановили нові енергоефективні склопакети та двері. На всі вікна є гарантія три роки. Роботи відбуваються коштом місцевого бюджету. До кінця місяця планують усунути всі пошкодження.
Вікна хороші, якісні, там тройной чи двойной стеклопакет, там аргоном закачаний, якісь там плівочки, там щось. В общем, ми
До тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року будуть усунені всі ці аварійні ситуації. Вже в багатьох будинках виконані роботи, та наразі тривають роботи щодо прийняття цих виконаних робіт.
Масони, відьми та будинок, який сам чорт не знайде. Дніпро приховує безліч легенд та містичних історій. Вони криються в місцевих будівлях. Чому жаби стали символом нерозділеного кохання та де в Дніпрі загадують бажання? Дивіться далі. Дніпро – місто з давньою та цікавою культурою, історією та архітектурою. Фахівці кажуть, місцеві будівлі приховують чимало легенд. Як, наприклад, будинок з жабами по вулиці Писаржевського. Йому понад сто років. Старожили кажуть, земноводні з'явились там через нерозділене кохання.
У Еміля Вюльгера була донька, яка закохалася, і вона хотіла свого коханого приворожити, але чаклунка їй сказала, що для цього потрібно зробити приворотне зілля. Для цього потрібно було дістати серця п'яти лягушок. І дівчина пішла на болото за лягушками, але це болото безпощадне, і воно затягнуло дівчину.
Вбитому горем Емілю Вюльгеру відьма сказала, щоб болото повернуло доньку, йому треба догодити. Після цього підприємець і встановив п'ятьох жаб на фасаді будівлі. Ще одна архітектурна цікавинка розташована на вулиці Олеся Гончара. Тут стоїть будинок з гномами. Побудований наприкінці дев'ятнадцятого століття, він один з найкрасивіших в нашому місті. Та теж має цікаву історію. Її пов'язують з масонами.
Саме ці гноми свого часу показували, де в цій будівлі поховані скарби масонів. Є така легенда, повір'я, що саме під гномами треба загадувати бажання.
А ще в Дніпрі, як і в Одесі, є будинок в одну стіну. Втім, про його існування знають далеко не всі містяни. Стоїть він на вулиці Виконкомівській. За легендою, власник дуже переймався збереженням будівлі, бо в ті часи багато споруд руйнувались через потужні зливи та пожежі. Тому господар звернувся до циганки та попросив про послугу.
Вона походила, зробила якісь ритуали, після чого підійшла До власника і сказала: не переймайся і не хвилюйся, тепер твою будівлю сам чорт не побачить. І це, звісно, так. Якщо ми подивимося на дом з определенного ракурса, то може здаватися, що це будинок в одну стіну, і тут людей взагалі немає.
Ці легенди – лише частина того, що приховує дніпровська архітектура. Дізнатися більше про історію допоможе туристичний інформаційний центр Дніпра. Він регулярно проводить безкоштовні піші екскурсії для дніпрян та гостей міста.
Ми пропонуємо нашим дніпрянам та гостям міста відкрити Дніпро по-новому, відкрити нові туристичні, можливо, локації, які вони раніше не знали, не чули про них, відвідали їх, дізналися історію цих таких цікавинок.
Детальніше про перелік екскурсій можна дізнатись на сторінці туристичного центру на Фейсбук. Олена Петроченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу. Марка «Вічна пам'ять» стала кращою у дві тисячі двадцять третьому році. Її обирали українці шляхом голосування. Результат минулого року цілком зрозумілий. Марка присвячена тим, хто загинув, захищаючи всіх нас. Тим, хто подарував країні дві тисячі двадцять третій рік та надію на майбутнє. Обрали і найкращий поштовий блок, що закарбував історичну подію. Перше за довгі роки святкування Різдва за новим календарем, ще й у Києво-Печерській лаврі. Він так і називається «Українські колядки в Києво-Печерській лаврі». І про погоду у Дніпрі у п'ятницю сніжитиме. За прогнозами синоптиків, вдень буде два градуси тепла, вночі нуль, атмосферний тиск сімсот сорок один міліметр ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важливе повідомлення, слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких.